Скажи мені, ти колись прокидався в тиші такій глухій, що навіть власне серце здавалось чужим? Ти колись сідав за стіл, де тарілка порожня, але насправді порожньою була не вона, а твоє життя. Бо ось що я зрозумів. Найважче у світі – це не втрачати гроші, не боротися з проблемами, навіть не переживати зраду. Найважче – це жити без кохання, у самотності. Ти йдеш вулицею і бачиш, як хтось тримає за руку свою людину, а твоя рука порожня. Вона ніби кричить, просить тепла, але ніхто не чує. Удома ще гірше. Тиша розростається, наче бур'ян. Ти включаєш телевізор, музику, навіть засинаєш під шум, аби тільки не чути головного, що тобі нема з ким поділитись собою. Бо що ж таке кохання? Це коли є з ким розділити навіть дрібниці. Коли ти кажеш: «Дивись, яка гарна хмара», і хтось поруч справді дивиться. Коли ти мовчиш, а тебе все одно чують. Коли твоя слабкість не сором, а право. А самотність з'їдає. Вона робить людину схожою на пусту кімнату. Є стіни, є дах, а життя в ній немає. І знаєш, що найболючіше? Ти можеш мати все – роботу, гроші, навіть друзів. Але приходить ніч, і ніхто не пригорне тебе. І ніхто не скаже: «Я тут, я твій чи твоя». У той момент ти розумієш, любов важливіша за все. Бо без неї день тягнеться, як рік, а рік, мов ціле життя. Може, саме тому ми шукаємо кохання все життя. Не через романтику з фільмів, не через красиві слова, а тому, що без нього серце стає глухим, а душа осиротілою. Тож, якщо у твоєму житті є кохана людина, тримайся за неї. Бо найбільша розкіш – це не будинки і не статус. Це коли вранці ти прокидаєшся не сам і маєш кому сказати: «Доброго ранку, моє кохання».